Брати і сестри, маємо добрий час для того, щоб збудовуватись, для того, щоб заглядати в Писання і заглядати в себе, для того, щоб співставляти, порівнювати і задавати собі запитання, чи я відповідаю тим стандартам, які висвітлює Боже Слово, які проповідує Ісус, які проповідує пророки в Старому Заповіті, про що навчали апостоли. І я би хотів сьогодні задати на початку декілька питань. Знаєте, я, можливо, трішки набрався від Василя Васильовича, але потім, дивлячись в Біблію, дивлячись в Боже Слово, я побачив, що цей прийом вигадав не наш брат Василь. Задавати питання і залишати його без відповіді. Так часто робив Ісус. Коли до нього підходили люди, особливо ті, хто хотіли його десь підловити в слові, хто мав претензії до нього, вони теж могли задавати питання Ісусові. І зазвичай вони отримували у відповідь теж запитання. І я собі думав, чому так? А потім дещо зрозумів. Це не тому, що Ісус десь над ними міг посміятися чи десь принизити. У нашого Господа ніколи таких не було на меті таке робити. Коли він задавав питання на питання, це зазвичай було для того, щоб людину спровокувати на роздуми. На роздуми стосовно себе і стосовно свого відношення до Ісуса. Отож, перше, що я хотів би запитати нас, це чому на складні запитання у нас зазвичай дуже прості відповіді. А на прості у нас відповіді завжди якісь такі складні. Ви не зауважили в своєму житті? Є питання досить складні. І відповідь зазвичай дуже проста. А є питання, такі прості. Здається, все знаю, все розумію. А відповідь починає така, знаєте, і дня не хватить, щоб дати все-таки відповідь. Я, наприклад, недавно пережив такий момент. Мій Костя має предмет, такий називається в школі «Я досліджую світ». І вони там досліджують, практично все. Мені аж дуже подобається. Я як вчився в школі, в мене такого не було. І в них був розділ «Право».
Вони якісь там пару уроків вивчали про право. І, ну, по-своєму, по-дитячому. І от тут ввечері одного разу Костя до мене підходить з завданням, яке він не розуміє, він не знає, як це вирішити. Звичайно, розуміє, ну, що тато допоможе. І запитання. Які права порушуються у героїв казки «Фарбований лис»? Я такий, а ну чекай ще раз. Дай мені книжку, я читаю. 4 клас. Які права порушуються у героїв казки «Фарбований лис»? Дайте поради. Перед тим була казка, теж казка про червону шапочку. Ну тут все ясно. Право на життя. З'їв вовк бабусю, з'їв вовк дівчинку. Ну, а які поради? Поради: мамо, не відправляй дитину через ліс до бабусі. Саму. Забери бабусю до себе, продайте ту хату, купіть якусь більшу. Ну, нащо ходити через темний ліс так далеко? Тут я якби, ну, в мене питань нема. А от фарбований лист, які права порушені в героїв? Це 4 клас. І я так почитав, почитав, кажу: Костя, я не знаю. І ви би бачили його розчаровані очі, як так? Ну, ти не знаєш. Я кажу, я не знаю. Брати і сестри, у нас так дуже часто буває. Коли, здається, таке просте питання, а відповіді в нас нема. І навпаки, чим складніше питання, ви знаєте, ми завжди можемо сказати, я не знаю. І це дуже проста відповідь. Чесна, правдива, я не знаю. Знаєте, деколи нас хочуть підловити, а отак, а чому вам там одне можна, а як? І якщо ми не дуже до кінця розуміємо питання, краще скажіть, я не знаю. Але я вірю. Я не знаю, але я вірю. Як один чоловік сказав, якби в Біблії було б написано, що риба не проковтнула Йону, а Йона проковтнув рибу, я би теж повірив. Мені не цікаво знати, як це сталося. Я просто вірю. І ось я би хотів показати одну історію. Одне складне питання. З чого почалася розмова, ця зустріч Ісуса з одним законником. Написано в Луки, 10 розділ. Один законник підвівся і, випробовуючи Ісуса, запитав. Здавалося б, досить таке складне питання. Вчителю, що мушу я зробити, аби здобути вічне життя? А у Ісуса була дуже проста відповідь. Він каже, він цитує Старий Завіт, він цитує Мойсея. Любіть Господа Бога свого всім серцем, усією душею, усією силою і розумом своїм. А також любіть ближнього свого, як себе самого. Тоді Ісус сказав йому, Ти відповів правильно. Виконуй це, і тоді здобудеш вічне життя. Таке складне питання про вічність, про спасіння, про те, як після смерті бути з Господом, мати життя вічне, мати спасіння. І багато людей не мають на це питання відповідь. А Ісуса дуже просто. Це дуже просте питання було для Ісуса. Люби Бога і люби ближніх. Люби всім своїм єством, всім своїми силами, знаннями, розумінням, всім, чим ти є, люби Господа. І люби ближніх, які біля тебе. Господь на небі, ближні, люди, які тебе оточують біля тебе. Будеш так виконувати, будеш мати життя вічне. Проста відповідь. І тут просте питання, на яке буде досить складна відповідь. Просте питання заключалося в тому, що цей чоловік, цей законник, він, напевно, не розраховував на таку бесіду. Він готувався до цієї бесіди і чекав моменту, щоб випробувати Ісуса, задавши ось таке питання про вічність, про спасіння, таке високе, глибоке. Ось. І ось це питання наступне про «а хто мій ближній?», коли він питає Ісуса. Це питання вже було, напевно, імпровізоване. Це те, що вже виникло у його голові після відповіді Христа. І він питається, а хто мій ближній? Ісус міг би теж просто відповісти. Але Ісус на це питання відповідає теж питанням. Але перед тим розказує історію. Історія нам дуже добре відома, одна з найпопулярніших, як на мене, по моєму такому відчутті, у нас, християн, є дві притчі, які, ми про них все знаємо і 150 разів про них проповідувалися. Це притча про доброго самарянина і притча про сіяча. Можливо, у когось якийсь свій рейтинг, у мене такий. Ці дві притчі. І, як на мене, ці притчі, вони просто відображають нашу зустріч з Господом, наше життя, наше християнство, нашу віру. Все, що можна розповісти про нас, людей, і про Господа, і про те, як спастись, як жити, як бути християнином, мені здається, можна побачити в цих двох притчах. Отож, ми знаємо цю історію. Ісус йому відповів на питання, хто мій ближній? Ісус йому відповідає, каже, ішов якийсь чоловік із Єрусалима до Єрихона і потрапив до рук грабіжників. Ті роздягли його, побили та й подалися геть, залишивши його ледь живого. Ісус розповідає історію цьому законнику. І я думаю, так як і ви зараз, а особливо, коли ми чуємо якусь історію вперше. Можливо, зараз ви і не так вже уявляли. Можливо, ви просто цю знаєте історію і просто чекаєте, що ти, Тарас, будеш говорити далі. Але якби ви чули цю історію або будь-яку іншу вперше, ви би уважно слухали і пробували, змалювати це, уявити в своїй картині, як іде чоловік з Єрусалиму в Єрихон, заходить десь в якусь таку ділянку небезпечну, де, можливо, гори, де немає видимості, де немає, якихось в місцевості там, населених пунктів, ніхто тебе не почує, якщо ти будеш кричати. І ти це все уявляєш і бачиш, як десь за рогу якогось там ущелини виходять грабіжники. В тебе в уяві все малюється. Вони ловлять цього чоловіка, роблять те, що було сказано, і лишають його майже ні живим, ні мертвим на цій дорозі. Я думаю, законник це все собі змоделював, уявив і чекав розв'язки. І що далі? А далі Ісус показує йому схему. Розповідає, що проходило повз цього потерпілого три людини. Закінчилось для цього чоловіка все-таки хеппі-ендом, він вижив, його врятували. І ось така схема. Є подорожній, і є дехто, хто з ним контактував, хто з ним вступав, в якісь відносини. Це, найперше, це грабіжники, злодії, які його побили і лишили його помирати. Є самарянин, який не пройшов повз. Він його врятував, посадив на свого осла, тобто взяв свою машину, відклав всі свої справи. Зауважте, не було телефонів, щоб передзвонити і сказати, я затримуюсь, бо в мене тут форс-мажор. Він же ж не гуляв тією дорогою, він йшов по своїх справах. Але коли побачив людину, яка гине, то він порахував, що його особисті справи менш важливіші, ніж врятувати життя людини. І він цього чоловіка відвозить до найближчого готелю, мотелю. Тоді це називався заїжджий двір. Чому заїжджий? Тому що тоді туди люди заїжджали на конях чи на ослах, і це завжди було місце паркінгу для свого ослика і кімнатка, де можна переночувати. І він домовляється з господарем, не з якимось там сторожем, не з якимось, хто там жив, наприклад, так? А йде прямо до господаря, не до адміністратора турбази, да? А просто до господаря каже, дивись, є така справа, на тобі гроші. Я думаю, що він дав грошей не тільки для того, щоб покрити витрати, а, напевно, якось, щоб була якась мотивація для цього господаря. Одне місце, за яке би він міг заробити, так?
приділити цьому хворому і ще й по нього протурбуватися. І, відповідно, вже з подорожнім сконтактував також і господар. Але були ще двоє людей, священик і левит, які не законтактували, вони просто пройшли повз. І знаєте, я, читаючи цю історію, я згадав, у мене на роботі, у мене є мій товариш, мій колега, його звати теж Тарас. І він сидить біля мене за робочим столом. Його стіл з комп'ютером біля мого. Ми разом сидимо. І коли хтось, особливо там ззаду, можливо, там начальник чи хтось з колег, кличе «Тарас!», то ми двоє так повертаємося. Сенів, ага. І тоді я залишаюся слухати, а той мій колега далі собі працює. Завжди так, ну, чуєш, Тарас, обертається, ага, мене, ні, не мене. Я думаю, що коли Ісус почав розповідати, а тим шляхом ішов священник, і законник так, ой, і пройшов мимо. А потім ішов левит і пройшов мимо. Я думаю, що в законника щось тьохкало. Він чекав, що зараз скаже, а потім йшов законник. Тому що дуже близько. Законники, левити і священники – це було яблука одної яблуні. Я думаю, що в цей момент, коли він чув цю історію і чув, як ці двоє проходили повз, законник, напевно, по ньому почав текти піт. Я думаю, він все прекрасно розумів, до чого веде Ісус. І коли замість законника Ісус сказав «самарянин», перше відчуття, напевно, було огида. Хто самарянин? Але в історії Ісуса цей самарянин бере і рятує чоловіка. Тому до цієї схеми я теж домалював і цього законника, цього автора цього питання, хто почав всю цю бесіду. Ісус йому намалював картину для того, щоб він себе поставив в цю картину, в цю схему, в цю історію. Друже, малювати стрілочку до пораненого, чи ти разом зі своїми друзями теж пройдеш повз? Малювати цю стрілочку, ти побачиш, ти змилосердишся над цією людиною, чи будеш йти далі? Ти мене питаєшся, хто твій ближній. Я тебе питаюся, хто ближній цьому пораненому? Я думаю, що цей законник, опустивши очі, сказав правильну відповідь.
Але це для нього був краш-тест, на який він не сподівався. Він прийшов до Ісуса, щоб його випробовувати. Знаєте, закинув йому фразочку. Як спастись? Як отримати життя вічне? Ісус малює картину, Ісус малює історію, вкладає уявно в цю історію цього чоловіка, цього законника і каже, давай, а тепер ти мені відповіш. Хто в цій історії ближній? Ось так і бери і роби. А не питай мене, хто ближній. Дорогі друзі, нам потрібно зробити з цієї притчі декілька висновків. Але перед цим ще два питання. Чи може людина, яка не має до себе любові, любити ближнього? Адже цю притчу Ісус розповідає для того, щоб пояснити ці дві заповіді. Люби Бога і люби ближнього, як самого себе. І я хочу залишити для нас ось цих два питання на роздуми додому. Чи може людина, яка себе не любить, яка не бачить в собі цінності, яка, дивлячись на когось, себе бачить нікчемним, мізерним, розбитим, неважливим, непотрібним. Дорогі друзі, чи може така людина любити іншу людину, якщо вона не любить себе? І друге питання, логічне, яке виходить з першого. А чому егоїсти, які дуже сильно люблять себе, зазвичай не люблять інших? Парадокс? Людина, яка поранена, людина, яка знедолена, людина, яка переживає якісь комплекси, їй насправді дуже важко любити інших. А та, яка любить себе в першу чергу і найбільше, теж не може любити інших. Висновок з цієї притчі, як би я розподілив цих всіх людей, задіяних в цих історії, всіх, хто контактував чи не контактував з цим пораненим чоловіком. Я побачив три категорії людей. Перша – це люди, які дають на питання, хто допоможе, які кажуть «я». Це самарянин. Бачите, в нього стрілочки йдуть від нього. Чому? Бо він має любов Божу в собі, він її переживає в собі, він бачить, знає, хто він такий. Він має відносини з Господом, він пережив Божу милість, він пережив Боже прощення, він знає, що для нього зробив Господь, і він те, що він має, Він не може тримати в собі, він дає іншим. Тому він завжди каже, я – це не те, що він егоїст. Я – це означає, я готовий любити, прощати, не шукати свого, а бути добрим, бути благим до інших, помогти. І це людина, яка відкрита до інших людей. Та людина, яка пережила по-справжньому спасіння і прощення від Господа, вона готова давати іншим. Казав Ісус, пам'ятаєте жінці, яка каже, будете, я те джерело, я можу тобі дати таку воду, показати тобі таке джерело, яке буде бити з тебе. Не просто ти тільки п'єш, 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 бо ти спраглий. Якщо ти весь час п'єш, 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 бо ти спраглий, значить десь в тебе пробите дно. І те, що ти п'єш, воно кудись втікає. Але людина, яка поремонтована Ісусом, полікована Духом Святим, яка дозволила свої сердечні рани залікувати Ісусу, все, вона далі після цього готова віддавати. Віддавати. Бо вона отримає від Господа, отримає надміру, і те, що надміру, вона просто віддає іншим. Тому від неї ці стрілочки йдуть всюди. І вона завжди готова допомогти, благословити, підтримати і бути добром для інших. Бути руками і ногами Господа на цій землі. Друга категорія людей – це ті, які відповідають на питання, а мені? А мені зараз невигідно. Це дискомфортно. Так, я розумію, треба цю людину допомогти, але я не можу зараз. Якби ви знали, як мені важко. Якби ви знали, що зараз переді мною, які виклики, які переживання. Можливо, хтось це зробить, ну не я. Мені зараз не до цього. Цей священик, цей левит, вони, проходячи повз, в сучасному перекладі сказано, перейшли на іншу сторону. У них в цей момент була боротьба між ось цими морально-етичними цінностями, які, вони знали, так треба зробити, це ж людина. Але десь огида, десь якісь свої амбіції, десь, можливо, відчуття, а ніхто так не бачить. Аж ніхто не бачить. Прийду швиденько і все. Забули, замнули, нікому не скажемо. А я спішу, в мене там справа. Я не хочу це вийти за мої рамки комфорту. Я на це не підписувався. Я що, мама Тереза для всіх? Буде їхати швидка карета повз і там допоможе. Хай вони цим займаються. І все. Ну, не чіпайте мене, мені не до цього. Я цим не хочу займатися. Є спеціальні люди для цього, хай вони собі там щось роблять. Я ні. Ні. І це все. І така людина, вона дивиться тільки на себе. І якась ситуація складається, вона зважує, це мені корисно чи не корисно, це мені буде з цього вигода чи не буде, а що я понесу, а що я потерплю, а скільки за це треба буде заплатити, а в мене справи, треба було відмовитись, а потім сам якась, у мене там договір, домовленість, я не прийду, а він так, напевно, вже мертвий.
І третя група людей, верніше один, але це теж, їх теж можна побачити, це господар заїзду. І я його відніс до групи разом. Це люди, які, знаєте, за відповідальну колективність. Самі вони не догадаються, що треба щось зробити, але послухаються, коли їм скажуть. Але послухаються, коли їм скажуть, що дивись, є така справа, давай ми це зробимо разом. О, дійсно, давай. Брати і сестри, в нас в церкві і просто в нас в нашому житті завжди є люди, які не готові, не хочуть, і їх важко буде підняти на якусь добру справу. У них завжди будуть безліч відповідей, безліч пояснень, чому не я? Є люди, і їх, на жаль, меншість. Це люди, які бачать проблему, які бачать можливість, які хочуть робити великі добрі справи в ім'я Ісуса Христа. І є люди, які це не бачать. Вони живуть для себе, влаштовують своє життя, але плюс в них у тому, що вони готові підключитися, якщо буде той, хто побачить, хто може поділитися, хто може сказати, давай це зробимо разом. Дивись, я побачив, є такий брат, або є така сестра, йому треба допомогти. Ти можеш? О, я можу. Є такі люди. Вони ніколи не побачать першими, але коли ти їм покажеш, вони погодяться. Вони погодяться розділити цю відповідальність, нести світло людям, робити добро іншим. Тому для нас такий невеличкий екскурс по цій історії, по цій притчі з домашнім завданням. Як би я поступив на тій дорозі між Єрусалимом і Єрихоном? Я був би той, хто я, чи було б мені, чи я би готовий був щось зробити, але тільки разом.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.